Всім привіт! Ви на каналі Arsen Ігри. Я знову буду грати в хованки 2 на Blockman GO. Погнали в скритий режим. Пау. Добре. Кстати, чого в того челика такі самі очки, як в мене? От дивіться. Типа, от мої очки, і в того челика такі самі очки були, ну, понімаєте. Погнали. О, цю карту я, ну, рідко грав. Біля цього столика 100% буде багато якихось предметів. Якісь чашечки. Я не отримав жодного урону. Ну добре, думаю, так і задумано. У, тут буде добре ховатись. Тут двоє зможу сховатися. І отут має бути якісь багато чогось. Ну, коротше, можна добре дуже сховатись, того це просто отлично. Тільки я ще не знаю, ким я буду. Добре. Чекаємо, допоки нам видають. Поки нам всім видають ролі. 2, 1. Погнали! Що мені випадає? Давайте чашка, чашка, чашка. І якась тупа чашка. О, вот, казав же, що тут було. <gasps> Я міг телефон вибрати. Ну, якась тупа чашка. Стоп, якщо я чашка, то я можу за блоком десь сховатись. Я туди не можу прийти. А тут мене хіба дістануть? Мене ж тут не дістануть. Ха-ха. Ні, мене дуже легко забити. Так. Ні, хтось присяде та й заб'є мене.
Що? Не надо, дядя. Тепер я знов нажму. Якщо того разу я програв, то. Хто за Україну, жміть лайкос. Там просто якісь собі. Ви бачили, хто там? О, все, ролі видають. О, мені випав сніговик або бочка. Сніговик візьму. Вот я і рівно став тут во. Вот. Все, 10 секунд. Мені такого не треба. Я тут во сховався, мене ніхто не побачив. Вон вже спавняться. Угу. Цілих ще, ну, цих 400 секунд. Це не я. Хух, він мене не спалив. Обалдеть. Хто мене пульнув допіру? Ні, ні, ніхто.
Добре, як вам таке відео? Всім до побачення, а я тут ховаюсь в пещері, щоб мене ніхто не побачив.